Британці відносять цю машину до класу важкоброньованих пі пі ві автомобілів. Тобто, крім броні, вони ще й захищені від мін. А от призначені вони для супроводу колон, наприклад, з боєприпасами і для перевезення піхоти. Це не бойова одиниця, як танк чи ще щось у тому дусі, однак цей монстр може виконувати функцію тактичної підтримки. Все ж таки на озброєнні є кулемет. Це Мастіф, британська броньована вантажівка, яка вже працює на українських фронтах і допомагає нашим військовим протистояти російській агресії. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками зе ес у отримали транспорт, який може виконувати найрізноманітніші функції на полі бою. Виготовленням цієї машини займалася американська компанія Force Protection, і за п'ятнадцять років експлуатації випустили понад сімсот таких машин. Мастіфи добре показали себе в Афганістані, Іраку, Лівії та в Ірані. Це все були антитерористичні місії. А з дві тисячі двадцять другого року цей броньовик отримав можливість похизуватися своїми характеристиками і в Україні у протистоянні російській агресії. За весь час експлуатації цього броньовика, зокрема в Афганістані та в Іраку, британці не втратили жодного. І це при тому, що було зафіксовано більше тисячі підривів на мінах та саморобних вибухових пристроях. Це свідчить про те, що інженери компанії-виробника добре постаралися над створенням Мастіфа, аби він практично безперешкодно міг виконувати поставлені перед ним завдання. На тактико-технічних характеристиках зупинимося трохи детальніше. Важить ця броневантажівка двадцять три тони, має майже вісім метрів в довжину, висота понад три метри, а в ширину майже три з половиною. З озброєння кулемет калібру сім шістдесят два або дванадцять і сім міліметрів, а також сорокаміліметровий гранатомет. В екіпажі двоє людей, які можуть перевозити шістьох військових у повному спорядженні. Двигун на триста тридцять кінських сил забезпечує швидкість до дев'яноста кілометрів на годину. Колісна платформа шість на шість і при цьому запас ходу до тисячі двохсот кілометрів. Попри те, що ззовні Мастіф нагадує велетенську вантажівку, місця в ньому не так уже й багато. Всередині цього броньовика можна перевозити військових у повному спорядженні. Зважаючи на той факт, що їх лише шість, вони у цілковитій безпеці. Сидіння не класичні, як у старих радянських бронеавтомобілів, а спеціальні крісла з енергопоглинаючими амортизаторами. Це потрібно для того, щоб військові не травмувалися і не загинули під час наїзду на протитанкову міну. Тут допомагає ще й особливість конструкції. Завдяки В-подібній формі дна вибухова хвиля розсіюється і двома променями виходить в сторони, не пошкоджуючи при цьому корпус машини.
Щодо броні, то вона захищає від куль стрілецької зброї, гранатних та артилерійських осколків. Загалом Мастіф створений на базі американського броньовика «Конгар». Їх створили як машини підвищеної прохідності не тільки для міських умов, але й для важкодоступних ділянок фронту. Окрім основної броні, його можна доукомплектувати невибуховим динамічним захистом типу «Нера». Якщо вірити розробникам, то така система захистить навіть від пострілів із ер пе ге сім. Існує взагалі дві версії цього броньовика. Перша – Мастіф пі пі ві, тобто ті, які отримала Україна. Добре броньована і оснащена електронікою від компанії ен пі Aerospace. Інша версія – Мастіф два Protected Eyes. Вона оснащена дистанційно-бойовим модулем та спеціальним безпілотником. Хто зна, можливо, в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками вдасться отримати і новіші версії цього бронетранспортера. Хоча вже сьогодні в розробці є ще сучасніші варіанти. Для зв'язку бронеавтомобіль використовує систему тактичного зв'язку Bowman та різні електронні засоби протидії та захисту від перехоплень. Загалом, технологічна начинка тут дуже сучасна. Екіпаж має пристрої нічного бачення і тепловізійні приціли, які дозволяють виконувати завдання у будь-який час доби. Але й коштує це все немало. Стартова ціна, в залежності від комплектації, починається від шістсот сорока чотирьох тисяч доларів. І це цілком справедливий цінник, враховуючи, які тактичні і технологічні можливості він дає. В рамках стратегічного партнерства України зі США та західними союзниками зе ес у отримали можливість користуватися сучасними і потужними бронетранспортерами, які допомагають нашим військовим на фронті. Висока прохідність, можливість довозити боєприпас, поставляти піхоту і виконувати функції тактичної підтримки – це те, чого зараз дуже бракує. Однак із кожним днем цього стратегічного партнерства зброї і допомоги тільки більшає. І все це заради спільної перемоги над ворогом.